Вітаю всіх! Продовжую тему загальних тенденцій до кінця 2023 року. Донецька область. Які будуть тенденції в Донецькій області до кінця 2023 року? Донецька область. Загальні тенденції по області. Стабільно. Деінформація. Можливо, навіть деокупація певних територій. Десь наші можуть просунутись, десь вони. Але дуже активні бойові дії, дуже сильні, з втратами. Нічого нового. Ви мені зараз напишете нічого нового, а тому що дійсно нічого нового не відбувається. Декілька напрямків, вони наступають на декількох напрямках. На декількох напрямках бойові дії. Все хитро, з втратами, з боями. Нічого дійсно нового немає. Немає нічого нового по Донецькій області. Стабільна ситуація, яка є, така вона є. Ця карта каже про незмінність ситуації. Вона така є, яка є, така і буде. Це все, що цікавило. Добре. Донецька область до кінця 2023 року буде. О, кільце щось візьму. Донецька область, деокупація буде територій на області до кінця 2023 року. Господи. Так. До кінця 2023 року в Донецькій області ЗСУ деокупують населені пункти. Буде така інформація? Та, господи, що ж таке? Так, Донецька область, дуже цікаво. Невже буде деокупація населених пунктів Донецькій області до кінця 2023 року? Буде в нас таке в інформаційному просторі? Результат буде якийсь. Так, буде результат. Буде результат, буде. Важкий, але буде. Вночі. Багато роботи буде вночі. Допомога буде. Постійна допомога туди йде. Буде, деокупація буде певних територій. Важко, звісно, це важко. Хитро, важко. І може бути взято щось в кільце. Ми або нас. Не буду розглядати конкретно що.